Скільки разів ми чули, наступного тижня офіційно представлять консоль Nintendo. Тижні йшли, та що там тижні, місяці, навіть рік змінився. І ось 16 січня Nintendo було змушено випустити ролик. Саме так, змушене, бо плани, я думаю, все ж були інші. Про це говоримо далі. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до огляду, але спочатку згадаємо, як все розпочиналося. 13 січня відомий інсайдер Nate the Hate в своєму подкасті зробив заяву: в четвер, 16 січня, буде трейлер. І що тут розпочалось? На заході, в Японії взагалі просто була істерія. Офіційні сторінки в мережі X почали викладати ось такі шапки. Nintendo в Японії, зокрема, а деякі найбільші дистриб'ютори ігор та консолей в Північній Америці, передусім, виставили ідентичну шапку. Ну і ще було у кількох ось така картинка. До речі, ця картинка має свою історію з 2017 року і з'явилась перед представленням Switch 1. Але то все таке, вже історія. Для початку зазначу, що завдяки підтвердженням багатьох витоків можна вважати технічні характеристики теж підтвердженими. Тобто 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 фізичної, ну, звичайно, там всякі не всі, Wi-Fi мікрофони, місце для навушників, хоча ми його побачили, основний чіп T239. Ну, на екрані ось більшість даних, які у нас є. Схоже, що ми маємо досить потужну портативку, яка в док-станції взагалі стає кращою версією Series S. Ну, по крайній мірі, поки що все на це вказує. Нагадаю, що абсолютно все, що показало Nintendo, ми вже знали із витоків та чуток. Абсолютно все. До слова, за день до того, як Nintendo випустили ролик, в мене вийшов огляд усіх чуток. Запрошую туди, якщо ще не бачили. Там досить детально по технічним характеристикам майбутньої консолі. Мені здається, що Nintendo ретельно підібрало кадри, які варто показати. На це вказує одна річ. На додатковій кнопці правого джойкону, де має значитись літера C, було пусто, бо витоки по ній з'явились лише за день до трейлеру, а так ще по суті й досі всі гадають, що там може бути. Взагалі ж літера C або ж назва Campus – це функція чату. Доказ цього далі при детальному розгляді кадрів. Ну не те щоби доказ, а скоріше здогадка. Втім, кнопка має бути не монофункціональною, а на ній має бути щось іще. Можливо. Давайте по трейлеру. Його швидкий огляд. Так от, ми бачимо буквально еволюцію і перетворення першої ревізії Switch в Switch 2, що дає нам чітке уявлення про плани Nintendo слідувати протоптаною стежиною і випустити лайт-версію, а потім OLED, або навпаки, що навряд, або ж разом, або буде OLED і Lite, і покращене звичайне. Але то справа кількох років, не будемо зараз про це.
Ми бачимо зміну покриття, яка виглядає трохи, ну скажімо так, по-багатому. У нової системи кріплення джойконів на заміну рейкової буде магнітна, що буде вставлятись он у ту виїмку, кріпитись на той контактний роз'єм і триматися магнітами. Ми бачимо появу другого Type-C, який не буде виключно ще одним портом для зарядки. Це не стиль Nintendo. Думаю, матимемо кілька цікавих аксесуарів. Маємо нову опору, U-подібну підставку, яка має досить таки вагомі кріплення, і під нею в правій частині місце під CD-карту. До слова, особливість Switch 2 те, що там орієнтир на CD-карти Samsung Express, неймовірно швидкі і неймовірно дорогі. Ще вперше помічаємо невеликий розріз біля слоту для картриджів, для мікрофону, і це чудесно. Отже, та кнопка C Campus може виявитись тим, про що я говорив. Отже, джойкони, зрозуміло, що збільшиться, ну ясно, екран 8 дюймів. Стіки стають більше, працюють за ефектом хола, ну, за чутками. Маємо додаткову кнопку, яка має бути функціональною, вже третій раз її згадав. Навколо стіка красивеньке різнокольорове кільце. А от серединки джойконів дійсно прикольно, кольорові і виглядає це досить таки смачно. Ну і як розумієте, кольорових схем буде не одна. Навіть на старті обіцяють ще біло-чорну і цю неонову. А також маємо отримати лімітоване видання Mario Kart. Приблизно по центру джойкона світлодатчики, ну десь щось як і на сьогоднішніх. Кнопки SD і SR ширші та, думаю, зручніші. Кнопка зв'язку, по краях це якраз ті механізми під'єднання-від'єднання джойкона і оптичні датчики на обох. Великі кнопки на задній частині джойкона відповідають за від'єднання, скоріш за все відключення магнітів. Накладки досить прості, але якщо Joy-Con матиме функцію мишки, привіт стратегії, привіт шутер і багато цікавих фішок. Сама накладка повинна, передусім, думаю, бути для кращого ковзання і, думаю, для захисту від бруду та пошкоджень. Ех, все ж випусти Nintendo цей ролик на 3 місяці раніше, ефект був би зовсім інший. Ну і Mario Kart. Тут все ясно. Це єдина гра від Nintendo, яка з'являлася у витоках. Отже, по Mario Kart. Головне – це збільшення кількості одночасних гравців до 24, зміна образу Donkey Kong, він більш подібний до мультфільма, а там он в закусочній Йоші під бургером є якийсь спецпредмет. Думаю, що це простий спецпредмет, який дає якийсь там буст. Персонажі не змінилися, але чи потрібно це сильно комусь? Дивлячись зверху на карту, думається про масштаб. А що взагалі, якщо на карті буде трохи більше свободи? Те, щоби тут можливий якийсь відкритий світ, але розширити межі можна.
Ну і, скоріш за все, буде збільшення персонажів, ну, сподіваюсь, зокрема, із франшиз Nintendo. Також на уривках видно різні посилання на попередні частини серії. Бачимо передню частину док-станції, але зараз отримуємо можливість глянути на зворотню сторону, тому що у витоках раніше нам показували її з усіх сторін і при цьому навіть в розкритому вигляді мається на увазі знята задня кришка. Ну, не скажу, що там надто багато цікаво, але все ж трохи є. Ну, на ній можна побачити як мінімум досить багато охолодження, бо весь той процес масштабування від Nintendo добре так грітиме все. Тобто витоки стосовно DLSS, точніше модернізовану DLSS, не так уже просто здаються вигадкою. Новенький гріб, що має трохи інший форм-фактор через зміну з'єднання, але якби він став би при цьому не менш зручніший, тому що щось мені здається, що гострі краї тут не дуже доречні. Отже, консоль чекаємо в 25-му році, маємо зворотню сумісність, але мова не про всі ігри, можливо, не всі ігри з цими джойконами, адже для Ring Fit потрібні старі джойкони, ну, які, до слова, щоправда, сумісні через Bluetooth з'єднання. Та власний Nintendo Labo теж не зможе піти на цій консолі. Загалом зворотня сумісність – це крута фіча, яка дає нам на старті консолі неймовірну бібліотеку ігор. Nintendo Direct, присвячений консолі та іграм до неї, відбудеться вже ось 2 квітня, і я впевнений, що це буде колосально і неймовірно масштабно. В Nintendo досить багато планів на найближчий час. Перше, є вагомі витоки стосовно того, що в лютому буде Direct для Nintendo Switch, я про стару консоль. Традиційно компанія проводить подібну презентацію саме в лютому. Не забуваємо, що консоль буде підтримуватись як мінімум до березня 26-го року, а отже щось ще має випускатись. І так, там буде багато ремастерів, ремейків з попередніх консолей, втім, це лише на радість. Ну, з нового буде Metroid 4, покемони, ну, звичайно, ще щось там від сторонніх, але навряд чи щось нове. Також ще отримаємо в кінці лютого Pokemon Direct на День покемонів 27 лютого. Можливо, ще буде Indie Partner Showcase, ну і на День Маріо щось теж має бути. Адже осінню святкування 40-річчя франшизи Super Mario, тому сумно точно не буде. Стосовно витоків по іграх, їх трохи побільшало. Assassin's Creed Mirage, про Assassin's Creed Shadows поки не чутно, але говорять, що вона вийде через якийсь час у 25-му році після виходу на інших платформах. Ubisoft зараз займається по меншій мірі 12 іграми для Nintendo. Metal Gear Solid Delta, але не ясно вікно релізу. Ну і також часто згадують про Final Fantasy VII, як Rebirth, так і Remake. Remake в 25-му, Rebirth в 26-му. Та велику підтримку від Xbox, взагалі не велику, а величезну. По ходу майки хочуть запхнути на Switch 2 все, що ще не запихалося на Switch 1.
Мається на увазі, почнуть ще з Fallout. Нагадаю, можливо, вже в кінці 25-го року отримаємо Call of Duty. Ну тут уже без варіантів, тому що вони просто зобов'язані портувати його на консоль Nintendo. Із вагомих ігор AAA проєктів, передусім, майже всі сватають Elden Ring, а останні чутки говорять про Tekken 8. Про Браму Балдура 3 взагалі ніхто не говорить, але теж можливо. Кіберпанк, скоріш за все, точно вийде, але однозначно не на старті. Ну і, звичайно, Monster Hunter Wilds має виходити в близьких датах до релізу, адже Capcom і Nintendo теж дружать вже досить давно. Ось такий огляд першого ролику про Switch 2 від Nintendo. Ми вступаємо в дуже цікавий час і ще буде багато чого неймовірного. Дякую за увагу, усім миру!